15 січня, середа, 7 ранку, і це ранок у великому місті на ICTV2. І в студії у нас сьогодні Григорій Герман, Юлія Зорій і я, Олександр Швачка. І Гриш, розпочинай.
Вітаємо, друзі.
І розпочинаємо, із того, що ковбасить вже декілька тижнів весь світ, а саме про заяви Трампа, як він приєднає Канаду до 51-м штатом до Сполучених Штатів, як він захопить Гренландію, відіб'є її у данців, і як він буде командувати Панамським каналом.
Так. Про Канаду?
Але чи справді Трамп хоче розширити територію США? І для чого? А також якими можуть бути наслідки, якщо він спробує реалізувати свої погрози? Насправді ні. Все це аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Давайте дивитися.
Без перебільшення головним ньюзмейкером перших днів нового року став новообраний президент США Дональд Трамп. Його заяви про Гренландію, Канаду та Панаму, м'яко кажучи, суперечливі. Але давайте розкладемо це питання на дві складові. Перша – чим насправді цікаві для США ці країни, а друга – чи справді Трамп готовий реалізувати свої погрози. Почнемо з Панами. Найбільша цінність цієї країни для США – це Панамський канал. Це надважливий торгівельний, логістичний та військовий об'єкт. Він не тільки дозволяє скоротити шлях з Атлантичного у Тихий океан і навпаки, але й значно полегшує морську комунікацію між західним і східним узбережжями Сполучених Штатів. Власне, тому американці його і збудували в 1914 році, вклавши майже 700 мільйонів доларів, що зараз би обійшлося в десятки мільярдів. А для захисту каналу розмістили там свої військові бази. Щоправда, з 2000 року американці передали канал в управління Панамі і вивели війська. Власне, Трамп вважає це помилкою і каже, що необхідно повернути американських військових в Панаму і забрати контроль над каналом. Мовляв, інтересам США загрожує поява на каналі китайських військових. Однак підтвердження цьому нема. Тепер щодо Канади. Трампа дратує негативний для США торговий баланс з Канадою, тобто канадці продають Америці більше, ніж у неї купляють, а також різні тарифи та обмеження. Трамп заявляє, що приєднання Канади до США дозволить прибрати торговельні обмеження, знизити податки та посилити безпеку від зовнішніх загроз. Нагадаю, що в разі гіпотетичної ядерної війни між Росією та США ракети будуть летіти через Північний полюс. І перш ніж російські боєголовки долетять до Сполучених Штатів, вони повинні пролетіти над тундрою та непрохідними лісами Канади. Відповідно, розмістивши на канадській території протиракетні системи, можна отримати стратегічну військову перевагу над Росією. Але, думаю, цікава Канада Трампу та його наближеним не тільки торгівлею і безпекою. Канада має величезні поклади нафти, газу, золота та багатьох інших корисних копалин та природних ресурсів.
Якщо ж говорити про Гренландію, то там інтереси Трампа приблизно такі ж – надра та безпека. Близько 80% території острова покриті льодовиком, однак останнім часом через глобальне потепління крига тане і відкриває доступ до надр, які були сховані сотні тисяч, а то й мільйони років. За даними науковців, Гренландія, крім нафти та газу, має величезні запаси рідкісноземельних металів, необхідних для виробництва сучасної електроніки, а також використовується в електромобілях та відновлювальній енергетиці. Тобто це нафта і золото 21 століття. І американські корпорації не проти запустити свої руки у надра Гренландії. Що ж стосовно безпеки, то Гренландія займає стратегічне місце у Північній Атлантиці, оскільки повз острів проходять більшість морських та повітряних маршрутів із Європи в Північну Америку. Гренландію разом з Ісландією та Великою Британією ще називають воротами в Атлантику із північних морів. І в разі потреби ці ворота можна закрити не тільки для російського надводного флоту, але й для підводних човнів. Крім того, контроль маршрутів у Північній Атлантиці допоможе США і у протистоянні з Китаєм, оскільки Китай уже освоює нові маршрути через північ вздовж узбережжя Росії. А тепер розглянемо другий аспект заяв Трампа – їх реалістичність. Чи справді новообраний президент США буде займатися військовими кампаніями та приєднанням нових територій? Ну, в наш час вже нічого не можна виключати, але це мало ймовірно. Та давайте про все по порядку. І знову почнемо з Панами. Насправді, американські війська вже здійснювали вторгнення в Панаму з метою повалення режиму генерала Нор'єги. Це сталося в 1989 році за президента Джорджа Буша-старшого. ЦРУ тривалий час підгодовувало панамського генерала. Однак потім Нор'єга, як то кажуть, поплутав береги, став схилятися до дружби із СРСР, отримував допомогу від Куби, Нікарагуа та Лівії, а також займався контрабандою зброї та наркотиків. Останньою краплею стало те, що генерал пішов на пряму конфронтацію зі Сполученими Штатами. Це закінчилося блискавичною операцією американських військ 20 грудня 1989 року. Нагадаю, на той момент американці ще контролювали Панамський канал та мали в країні свої військові бази. Але зараз панамський уряд цілком лояльний до США. Панамці співпрацюють з американцями в питаннях безпеки та протидії наркотрафіку. Напасти на свого ключового союзника в регіоні, налаштувати проти себе місцеве населення і тримати там окупаційний контингент – це вистрілити собі в ногу.
З Канадою теж ніхто воювати не буде, це безглуздо. До того ж, на відміну від панамців, Канада має чим відповісти у разі агресії. А те, що жителі Канади сплять і бачать себе американцями, це не більше, ніж плід уяви. Що ж стосовно Гренландії, яка є автономією у складі Данії, то там вже присутня американська військова база. Під час Другої світової війни США фактично окупували Гренландію, щоб цього не зробили німці. А після війни в 1951 році в рамках безпекової угоди між США та Данією в Гренландії з'явилась американська військова авіабаза. Звісно, якщо Америка вирішить окупувати острів, вона це зможе зробити майже без перешкод. Але в цьому немає сенсу, оскільки острів'яни готові домовлятися про розширення американської присутності. Що ж стосується корисних копалин, то уряд Гренландії вирішив поки не поспішати із їх видобутком. Виникає логічне питання: якщо Трамп насправді не збирається нікого захоплювати, то навіщо він робить такі заяви? Ну, по-перше, це піар. Всі обговорюють заяви Трампа про Гренландію чи Канаду, натомість підзабули, що він обіцяв ще до інавгурації покласти край війнам в Україні та на Близькому Сході. По-друге, це промацування ґрунту та тиск на опонентів, наприклад, у переговорах з Канадою. Не хочете, щоб ми вас захопили? Ну добре, тоді відкрийте повний доступ наших товарів на свій ринок і ще віддайте нафту і газ. Ну і по-третє, не виключено, що заяви Трампа – це тонкий тролінг Путіна. Мовляв, у геополітику без правил можна грати вдвох. І не факт, що виграєш саме ти. Ото таке.